Мир Божий, шановні друзі, з Божою допомогою ми розглянемо а, важливу тему, із яку казав Христос, а, перебуваючи на горі, на гірній промові, тема «Праведність Христа». За часів Христа найбільшою помилкою людей було переконання, що звичай, звичайна згода з істиною є уже праведністю. Однак досвід показує, що для спасіння душі теоретичного пізнання істини недостатньо. Є великим ризиком довіряти і покладатися на свою праведність, на свої добрі справи. Чому це помилка? Бо Біблія відкриває нам, що все добре, що ми лише, на що ми лише здатні, воно натхнене Богом. Без Бога ми не здатні робити добро, тому наші добрі дії не можуть бути зараховані нам як особисто наші і нашою заслугою. Тому записано в «Христос Надія світу» двісті вісімдесят сьомій сторінці: ревне ставлення до так званої богослівської істини часто супроводжується ненавистю до істини, втіленої в життя. Найбільш похмурі сторінки історії рясніють записами про злочини, учинені релігійними фанатиками. Фарисеї вважали себе дітьми Авраама і вихваляли отриманими ними від Бога пророцтвами, але ці переваги не уберегли їх від егоїзму, злоби, зажерливості і найпідступнішого лицемірства. Вони вважали себе найбільш побожними людьми на світі, але їхня так звана ортодоксальність призвела до того, що вони розп'яли Господа слави. Така ж небезпека існує нині. Чимало людей вважають себе християнами лише тому, що дотримуються певних богословських догм, але вони не втілюють істину в практичне життя. Вони не повірили в неї і не полюбили її, тому й не отримали сили та благодаті, котрі приходять через освячення істиною. Люди можуть визнавати віру в істину, але якщо це не робить їх щирими, добрими, терплячими, вибачливими і духовними, така віра буде прокляття для них, а через них прокляття для світу. Праведність, якої навчав Христос, це узгодження серця і життя з явленою Божою волею. Грішна людина може стати праведними. Грішні люди можуть стати праведними, але за умови, що вони вірять в Бога і зберігають живий зв'язок із Ним. У такому разі справжнє благочестя піднесе думки і ушляхетнить життя. Тоді зовнішні форми релігії перебуватимуть в гармонії з внутрішньою частиною християнина.
А обряди, що складають частину служіння Богові, не будуть без... беззмістовними, як у лицемірних фарисеїв. Ідеал християнського характеру уподібниться до Христа, як син, як син людський був досконалим у своєму житті, так і його послідовники мають бути досконалими у своєму. Світ світити нам важливо не своєю праведністю, а Христовою, втіленою в повсякденне життя. У подобі гріховного тіла він жив безгрішним життям, тобто Христос. Нині своєю божественністю Він досягає небесного престолу, а своєю людською природою нас. Він запрошує нас вірою в нього досягти слави Божого характеру. Ісус пояснив, у чому полягала праведність, і вказав на Бога як на її джерело. Тепер Він звертається до практичних обов'язків, здійснюючи милостиню, молитву чи піст, ми не повинні робити нічого такого, щоб привертало б уваги до нас особисто або викликало похвалу. Будьте щирими, допомагаючи бідним і стражденним. У молитві нехай душа спілкується з Богом. Під час посту не ходіть з похиленою головою та сповненою егоїстичних думок серцем. Серце фарисея не неродючий, це неродючий ґрунт, в якому не проростає жодного насіння божественного життя. Лише той, хто повністю підкоряється Богові, служить йому найкращим чином. Через спілкування з Богом люди стають його співпрацівниками, являючи його характер іншим. Нашої праведності нема. Чому? В книзі Ісаї шістдесят чотири шість написано: «Усі ми зробилися як нечисті, і вся праведність наша, як забруднений одяг. І всі ми заблякли, як лист, і беззаконня наші, як вітер, несуть нас». Наше «я» повинно розтворитися в Ісусі Христі, в Його волі. Основа характеру Христа та Його праведності є любов, тому Він навчає і закликає нас любити навіть ворогів. Благословляйте тих, котрі проклинають вас, говорить Ісус, робіть добро тим, що ненавидять вас, щоб бути вам синами вашого Отця, що на небі. Добре дерево приносить добрі плоди, якщо плід несмачний, нічого не вартий, то вважається поганим деревом. Так і плоди життя свідчать про стан серця і досконалість чи недосконалість характеру. Добрими вчинками неможливо купити спасіння, але вони виявляють віру, яка керується любов'ю і очищує душу. І хоч вічна нагорода не дається за наші заслуги, однак ми отримуємо ми отримуємо її відповідно до праці, виконаної через благодать Христа. Нехай ця нагірна промова Христа допоможе нам замислитися над нашим станом нашої душі, нашого характеру, нашими звичками. І нехай чистота характеру Христа, вона буде досконало відображена в нашому житті, і завдяки праведності Христа нам відкриються двері до Небесного Царства. Амінь.